Хто займе ключові пости в адміністрації Трампа? Ілон Маск очолить департамент урядової ефективності. Він займеться радикальними реформами, щоб зменшити бюрократію та скоротити непотрібні видатки. Допомагати йому в цьому буде Рамасвамі, бізнесмен, який раніше закликав до повного зняття санкцій з Росії. Їхнє завдання – зробити уряд С Ш А ефективним. Обидва будуть працювати на неформальній основі та продовжать керувати власними бізнес-проектами. Внутрішню безпеку С Ш А очолить Крісті Ноем, губернатор Південної Дакоти. Вона відома своєю жорсткою позицією по міграційному питанню та була першою, хто відправив Національну гвардію на допомогу Техасу в боротьбі з кризою на кордоні. Ц Р У очолить Джон Реткліф, колишній директор національної розвідки. Йому належить справитись із зовнішніми загрозами та гарантувати безпеку С Ш А на глобальному рівні. Пентагоном буде керувати Піт Хегсет, ветеран армії та колишній ведучий Fox News. Його призначення підтверджує